На кого працюють Фаріон і Арестович? Я таку тему собі задумала. Добрий день, мої дорогенькі, нехай Бог вас береже, хай Бог вам допомагає, спасає. Слава Україні, героям нашим слава. Це Оленка з Канади, аналітика на картах, і це Кіпер. З Німеччини така система прийшла до нас. І я хочу запитати, на кого працюють Фаріон і Арестович. Давайте спочатку з Фаріон почнемо. Ну, давайте я вам скажу, можна прочитати про неї в інтернеті. Вона була комуняка, комсомолка комуняка. Ну, скажу про себе, я ніколи не була ні комсомолкою, ні комунякою. Проста людина. А вона була і комсомолкою, і комунякою. Чому? Тому кар'єристка. Так? А тепер вона дуже сильна западенська українка, яка просто, просто розриває всіх за те, що вона, ну, половину свого життя не як то вона була комуняка, то вона на совєтів працювала. Ну, вона оборотень, це я точно скажу. А чи скажуть правду Кіпер, що вона оборотень чи ні? Дивіться, вона щось ховає дуже сильно, вона оборотень, це точно. Ну, розумієте, людина, яка раніше була комуняка і була комсомолка, вона не може бути антисовєтчицею. Ну, не може. Бо якщо вона, я з дитинства ненавиділа совєтське все, антисовєтчиця з дитинства. Якщо людина продалася в молоді роки, щоб зробити кар'єру, ну не може пасіонарка продатися, не може. Вона перевзулася, я тут бачу все. Вона перевзулася. На що вона нам потрібна? Ну, для хайпу. Для хайпу. Вона викладачка тепер української мови, там вона якась професорка, так? І що, вона має якісь папери? Ну, от папери для неї важливо. Вона продалася. Багато що ховає. Багато що ховає. Ну, там скандал був про те, що вона говорила, що на передовій не можна говорити московською мовою, так? Мовою московитів. Тут карта військових вийшла. Ну, бачите, як жінка народжує, вона кричить на тій мові, яку їй дала мати. Як йде воїн, чи йде солдат, чи жінка, чоловік, неважливо, іде в бій і може загинути, може остатися калікою, то вони кричать тею мовою, які дали їм їх, ну, батьки, їх мати дала. Це таке саме, як жінка народжує дитину. І чи можна їм сказати, яку мову кричати? От мені здається, щоб Фаріон сама пішла в атаку, ми б запитали її, якою мовою вона буде кричати. Вона буде кричати, мабуть, московською мовою, я скажу. Бо тоді вона не буде думати, яку мову їй вживати.
Вона оборотень. Це ж це видко по картах. Ну чому видко по картах? Бо ми перше ми бачимо. Тут вона щось ховає, так. А по-друге, ми розуміємо, що не може людина, яка раніше могла бути комунякою була, у неї був цей білет Совєтська комуняцька партія. Не може така людина бути чесною. Не може. Я сама вважаю, що, знаєте, я коли була молодою, то я говорила російською мовою. А тільки почалася війна, я перейшла на українську. Чому? Я говорила російською, бо мене заставляли. Батько був лікар, треба було говорити російською. Мати робила, ну, теж треба було. Бабусі з одного, з другого боку говорили зі мною, і мене батьки не любили, я була завжди у бабусі, я чула українську мову скрізь, а говорила я російською мовою. Бо мене заставляли, дитину так навчили. А «Голос Америки» слухала тоді, коли навчилася, ну, цей у нас такий прийомник був, ФЕТ називався, коли отаке чула, так? І я вам скажу одне, що неважливо, на якій мові людина говорить. Я патріотка України завжди була. Я ненавиділа совєтів. Не в мові справа. Не в мові справа. А справа, був ти комуняком чи ні. Бачите? Ця карта показує, що ну, вона тепер працює для того, щоб ну, скандал робити. Скандал. От такі, як вона, завдяки таким, як вона, у нас і біда в Україні. На кого працює вона? Ну, я тут бачу, що вона працює. Бачите, це карта праці. Вона працює на кого? На ворога вона працює. На ворога працює. Чи вона працює на москаля? А вона заробляє гроші, бо вона робить хайп. Хайп дає гроші на YouTube. От і все. Вона працює на хайп. Хайп, просто хайп.
На кого вона працює? Ну, показувала її родину, показувала її дочку, там дітей, все таке, чи в неї онук є, чи онучка. Вона хоче дуже добре жити. Все, як вона завжди хотіла дуже добре жити, правда ж? Бо якщо б вона не хотіла, якщо б вона не була кар'єристка, вона би не була членом совєтської партії. Ну, не була б вона членом совєтської партії, я вибачаюся. Все. Вона просто кар'єристка. І тепер це модно, так? Це тепер модно. Я за українську мову, але не так, як вона це робить. Все. Вона робить те, що дасть їй хайп. Працює вона на себе, на хайп, на кар'єру. Вона кар'єристка. Чи вона працює на ворога? Може, як сказати, ну так, воно на ворога йде, працює, бо вона ж теж і англійську мову не допускає в Україну, ну то вона ворога працює. Розумієте? Вона ж англійську теж не допускає в Україну. Як це можна не допускати англійську мову? Це міжнародна мова. Це ж смішно. То вона працює на ворога. На мій погляд, вона тільки шкодує українцям. Тільки на шкоду. Тільки на хайп, на шкоду. Собі на хайп, а українцям на шкоду. Так, тепер про Арестовича. Цікаво, чим він, бо він занадто хитрий. Він неймовірно хитрий. Значить, слухайте, живе він тепер за кордоном, ніяким президентом він йти не хоче. Ну, це такий серйозний хайп, що він тепер мільйони доларів за це має, розумієте? Окей, хто такий Арестович? На кого працює він? Ну, він уже не в Україні, бачите, в Україні. Він не в Україні, не хоче в Україну. Що йому робити в Україні? Він боїться бути в Україні. За свою шкуру боїться, бачите? От, він дуже тепер заможній став. Він просто хайпує. Він блогер, який тепер дуже-дуже добре заробляє. Все. Він wealthy man, він дуже тепер багато грошей має. Він хоче жити дуже-дуже добре. І говорить собі, якщо буде він старший вже людина, він хоче бути будинок мати десь за кордоном, в заможній країні. Він хоче, дивіться, тут карта якогось з паперами когось. Він хоче для себе якісь Де що візу, а на побуток якийсь дозвіл мати, щоб хату собі купити. Він хоче жити дуже-дуже заможньо. Він просто хайпує для себе, він працює на себе. А ви що думаєте? Який президент? Він просто це говорить для хайпу, бо він дуже, дуже хитрий. Хитрий, ну, він від дьявола. Бачите? Він продався. Він продався. А що ви думаєте, від кого він? Він продався, він пішов тепер невірним шляхом, бачите? Все зрозуміло. Яка там, що він там зробить? А він з іншого боку, розумієте, це от Фаріон і Арестович, вони як ото візьмете одну монету, тільки з різних боків. Ну, монета така сама. Що він говорить? Що він буде відстоювати права рускомовних в Україні, так? А в них права завжди були. <laughs> Це в україномовних не було ніколи прав. Це ж зрозуміло. Які права? Про що можна мовити? Можна розмовляти на російській скрізь в Україні, не, вам на російській і нічого вам за те не буде. Які права він буде відстоювати? Це ж просто хайп. Права кого? Можна говорити на російській мові в Україні? Можна. Бо Україна – це демократична країна, нічого не буде вам за це. Що він буде відстоювати? Він розуміє, що в Україні 70% людей спілкуються російською мовою. Давайте правду подивимося. Воно так і є. І він знає, якщо ці люди будуть його відео дивитися. Зате він і робить це для себе. Він поїхав, він не в Україні тепер. Яка жінка стоїть за ним, дуже розумна жінка, бачите? І ця жінка йому допомагає дуже сильно. Він же розвівся знову, так? Чи він з тею самою? Та що він вам треба, той Арестович? Він просто хайпує, він блогер, все. В Україні бандити скрізь були і будуть. Все. Бачите? Він обманює тих, хто його слухає. От і все. Він обманщик. <laughs> Вони одне одного вартують, двох. І Фаріон, і Арестович, вони однакові. Але вони якось виглядає те, що вона за українську, він за російську. Але у них мета однакова, щоб собі заробити більше грошей І щоб їх дивилися і перегляди були. Все. Все. Чи я правду говорю? Так. Вони хочуть своєї популярності і хочуть жити дуже добре. Обидва. Все. Однакові вони. І вам робити висновки. Мої відео сказали правду, як я побачила, а вам робити висновки. Бажаю вам щастя, хай Бог береже. До побачення.